Привіт, я Інна Dudnik і на своєму каналі я розповідаю про цікаві туристичні локації на території України. І сьогодні ми з вами вирушаємо не на популярне інстаграмне місце, а в тернопільські джунглі, про які мало хто знає. Чому це місце варте уваги? Тому що за одну подорож ми з вами побачимо дуже цікавий, красивий ліс, де скелі виростають просто як гриби і ростуть серед лісу. Далі там знаходиться урочище, на дні якого є дуже красивий водоспад, який, до речі, навіть на Google Maps не позначений. Також в тому урочищі є красиві лагуни, майже тропічні, а такою родзинкою нашої подорожі стане печера Лиличка, яка знаходиться в каньйоні річки Серет. Вона сама по собі невеличка, але вона вважається пологовим будиночком для кажанчиків. Саме туди прилітають кажани для того, щоб вивести потомство і його вигодувати. І туди можна потрапити, пройшовши всі ці наші лагуни, яри, урочища і пропхавшись через чагарник в лісі. В печері Лиличка розмножуються підковоносики, це червонокнижний вид кажанчиків, але насправді ви знаєте, що всі рукокрилі в Україні охороняються, і їх охороняють, їх рахують, за ними спостерігають і намагаються максимально зберегти. Де вони розмножуються, ми сьогодні з вами подивимося, якщо, звичайно, дойдемо до того місця. І крім того, ми з вами побачимо залишки стародавнього хутора Вовчик, який було знищено під час будівництва Касперівської ГЕС. Власне, це місце, куди ми вирушаємо, воно знаходиться зовсім недалечко від Касперівців, від ГЕС і від гідрологічного заказнику, але по іншу сторону річки Серет, там буде бездоріжжя, непролазні хащі і приблизний напрямок до об'єкту. Все як ми любимо, тож вирушаємо. Починаємо нашу мандрівку з пошуків водоспаду Єрмівка, якого немає на Google Maps, але він є в інших додатках, і ми про нього знали, тому вирішили знайти. І щоб туди потрапити, треба доїхати від села Лисичники до хатки мисливця. Від неї піти трошки вниз, спуститись по каменям і піти в праву сторону. Далі орієнтуватись, власне, на звук водоспаду. Таким чином ми його і шукали. В лісі дуже красиві скелі. Це колишній каньйон річки, але зараз, звісно, вона набагато менша, а ці скелі, вони обрамляють лісове урочище, їх частини відколюються, скатуються вниз в урочище і складається враження, що скелі виростають серед лісу просто як гриби. От вони такий ліс повний скель і скельних утворень. Ці скелі мають назву Сеноманські богатирі і навіть мають природоохоронний статус. Спершу ми пішли вліво, зрозуміли, що йдемо не туди, і потім повернулись на місце, в якому спускались, і пішли праворуч. Пройти треба зовсім недалечко, там буде Старий покинутий хрест і далі більш новий хрест могильний, завалений, власне, десь приблизно в тому місці або трошечки далі, відійшовши буквально там на 10-20 метрів, треба спускатись вниз в урочище, і приблизно там ви знайдете той красивий водоспад. Всі наші сьогоднішні об'єкти розташовані на території Національного природного парку Дністровський каньйон, вони охороняються, наскільки це можливо. Ліс справді дуже красивий, і від того, що він вологий, що внизу є потічок, він дуже схожий на тропічний. Ось той старовинний хрест, який вже порос мхом і від того такий більш антуражний ще виглядає. Поруч з ним знаходиться могильна плита, завалена, вже більш сучасна, швидше за все, минулого сторіччя, я так думаю, судячи зі збереженості самої плити. Далі спускаємось вниз, приблизно від тих хрестів, може трошки далі, метрів на 20, і вже бачимо наш водоспад. Водоспад Єрмівка знаходиться на потічку Єрмівка.
Можливо.
До нього немає зручного спуску і навіть стежки до нього немає, ледь-ледь помітна може, але по звуку його нескладно знайти. Спуск достатньо екстремальний. Краще дивитись його в теплу пору року, тому що ймовірність того, що ви замочите ноги, дуже велика. До водоспаду можна підійти, там невелика глибина, але слизько. І під самим водоспадом, напевно, більше метра, але я туди не спускалась, не знаю. Бачите, спуск досить екстремальний, саме тому я раджу піти туди влітку, щоб мокрі ноги не стали потім якоюсь проблемою. Ось це я заходжу вже в лагуну біля водоспаду, і його дуже великий плюс в тому, що про нього майже ніхто не знає. Відповідно, кількість туристів, яка приїжджає в цей район Тернопільщини, вся більшість переважно залишається на Касперівському водосховищі, і сюди майже мало ніхто не ходить. І що велике диво для туристичних об'єктів Тернопільщини, там чисто, оскільки там мало людей, там немає навіть сміття біля водоспаду, що дуже нас, до речі, здивувало. Красиві натічні утворення є під цією аркою, можна зазирнути, якщо ви вже там будете, побачити сталактити, які утворились в травертиновій скелі, з якої стікає водоспад. Вода не холодна, але і теплою її назвати не можу. Висота водоспаду 4 метри, я думаю, це залежить від того, наскільки було опадів і наскільки повноводний сам потічок.
Помилувавшись красивим водоспадом, вирушаємо далі шукати печеру і по дорозі потрапляємо на старі хати. Це залишки колишнього хутора Вовчок. Він був знищений повністю під час будівництва Касперівської ГЕС і, на жаль, залишилось тільки там старі будиночки, але хати дуже цікаві, перш за все тому, що в одній з хат ми побачили камін. Також біля водоспаду і ближче до кінця хутора є цікаві залишки якихось мурів, які ми не зрозуміли, що це було, чи то був старовинний млин, чи якісь укріплення, чи частина будов хутора. Дуже цікаво. Ми не змогли знайти відповіді на це запитання, можливо, ви знаєте, тому то пишіть в коментарях. Ось ці старовинні мури, залишки мурів, призначення яких ми не зрозуміли, це було щось велике, точно не хати. А ось уже появляються залишки будов, там старовинна черепиця. Звісно, все зруйновано. Біля одної з хат ми знайшли ось такий провал в землі, невеликий, але дуже цікавий. І, звісно, в хатах уже нічого не залишилось, чи вони були розграбовані, чи якось то все зникло, оскільки хутір було зруйновано давно. Це залишки черепиці ще, швидше за все, угорської. І вона в чудовому стані, як бачите. Що зовсім не типово для Поділля, в одній з хат ми побачили залишки каміну. Зазвичай раніше їх дуже рідко будували або не будували. Ну і от, власне, все, що залишилось від стародавнього хутора. Натомість маємо одну з найбільших на заході України гідроелектростанцій. Вирушаємо далі на пошуки печери Лиличка. По дорозі знайшли дуже красивий гротик, який утворили уламки тих самих скель, які по обидва боки потічка. Гротик зовсім невеличкий, але біля нього є красива майже тропічна лагуна з камінням, яке вкрите мохом і дуже красивою рослинністю. Таких лагун по дорозі нам зустрілось кілька, вони дуже мальовничі. Ну, а ми вирушаємо, набираємо висоту, піднімаємось на сторону протилежну тій, на якій стояла хата мисливців, набираємо висоту, піднімаємось на скелі і вирушаємо на пошуки нашої печери. Вже піднявшись, ми проходимо частину шляху полем, тому що по чагарникам пхатись дуже складно. І ось ми вийшли вже майже на те місце, де відкривається краєвид на річку Серет, дуже красиві скелі.
І в цих скелях, власне, знаходиться печера, яка, як я вже казала, вважається пологовим будиночком таким для кажанчиків. Печера невеличка, її сукупна довжина ходів приблизно 40 метрів, але входів 3, всі вони відтопозйомлені, відповідно, реальна площа набагато менше. Але вона дуже цікава тим, що там можна спостерігати за малечею кажанів, чого, наприклад, не можна робити в великих печерах Тернопільщини, де на літо кажанчики на період розмноження зникають.
А, тихо.
І ось одне з тих місць, де вони вирощують і ховають своє потомство. Печера Лиличка. І на горі, на сводах ми вже бачимо підлітків кажанчиків, так би мовити, підлітків підковоносів.
А вон вони.
Їх вивчають науковці Національного природного парку Дністровський каньйон, також приїжджають дослідники з інших регіонів України, їх популяція відстежується, і тут дуже цікаве місце для того, щоб спостерігати за маленькими кажанчиками.
Але це, виходить, що не печера, більше як гротка, да, якийсь?
Сама печера Лиличка була відкрита в 1989 році, має 3 входи і знаходиться на висоті приблизно 450 метрів вище устя річки Вовчок.
І що там?
Тобто ми піднімаємось на скелі і під самим верхом знаходиться ця печера. Ось ця чарівна малеча підковоносиків. І я, коли дивлюсь на кажанів, мене постійно дивує, чому люди деякі їх так бояться, тому що це дуже милі і класні створіння. Насправді є міф, що вони там десь плутаються у волоссі, нападають на дівчат. Ну, по-перше, дуже дивно, якщо ви ходите в печери або в ліс з розпущеним волоссям вночі, це вже викликає якісь запитання. Але насправді кажани не нападають на людей, вони можуть заплутатись у вас у волосі, якщо воно там розвивається у них на шляху, і самі від того дуже налякатись, але, звісно, вони не нападають на людей, їм достатньо якихось комашок, які літають біля входів в гроти та печери. Ось печера Лиличка зсередини, так вона виглядає, має кілька входів, а ось та скеля і гряда скель, в яких знаходиться печера. І ця гряда скельна, вона займає площу близько 2 гектар. Це дуже красиве утворення, колишнє каньйон річок. Уявити собі, наскільки вони були повноводними на той момент, майже неможливо, тому що зараз від них залишились дуже маленькі потічки. До речі, зі скель на висоті приблизно 450-500 метрів з деяких ділянок протікають підземні джерела. Тобто є ймовірність того, що в скелях є ще якісь пустоти і ще якісь утворення. Але вони досить маленькі, вихід там, де вода виходить на поверхню, туди людині проникнути неможливо. Але скелі дуже красиві. Такого лісу я ще не бачила на Тернопільщині, та і взагалі схожого не бачила, тому що ці скелі вони не схожі на утворення карпатські, трошки схожі на чортківські скелі, але вони набагато більші і набагато більш вражаючі за розміром. Ось так вони виглядають. В лісі просто такі стоять стовпи собі, деякі з них нагадують долмени, тому що падали на каміння якесь маленьке, а деякі нагадують якісь жертовники. Ну, дуже красиві, цікаві їх форми. Ось така цікава мандрівка тернопільськими джунглями у нас вийшла. Побачили водоспад, подивились на стародавній хутір, пройшлись чагарниками, поїли дерену, терену, грушок по дорозі, яблук, знайшли печеру Лиличка, де народжують своє потомство кажанчики, і помилувались фантастичними краєвидами зі скель урочища. До речі, висота тих скель приблизно 500 метрів, тому там треба бути максимально обережним. Звісно, ніяких огорож там немає і майже немає стежок. Дуже цікаве місце, але для того, щоб побачити всі ці об'єкти, треба добряче продратись крізь лісову хащу і пройтись там, де немає жодних стежок, просто по напрямку, тому маєте розраховувати на свої сили і орієнтуватись приблизно на 5-6 кілометрів пішки. Якщо вам було цікаво, то підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб відео потрапляло в рекомендації, і до нових зустрічей на дорогах нашої країни. Па-па!